П'ять помилок, які дівчата допускають при догляді за своїм обличчям. Перше – це не вмиватися ввечері. Типу, навіщо мене вмиватися, я сьогодні без макіяжу? Чи я прийшла після вечірки дуже стомлена і було вже занадто пізно. Друга помилка – це покласти так спонжик і тягнути ось так свої зморшки до вуха. Не робіть так. Просто підкладіть свій спонжик, потримайте 10 секунд і з зовнішнього кутика до внутрішнього обережно ось так змивайте свій макіяж. Вмивання, тонізування і крем або лосьйон – це є ваша база, і без них не буде працювати навіть най-най-най краща сироватка. Наносити сироватку і не закривати кремом. Після усіх процедур одразу лягати спати в подушку. Пам'ятайте, уколи краси не роблять вас молодшими, а ось регулярний догляд продовжить вашу молодість.